Сталася ця історія зовсім нещодавно. В одному із багатоквартирних будинків, в одній малесенькій однокімнатній квартирі жила родина. Мама, тато і донька. Мама з татом старанно працювали день у день. Дівчинка Марійка навчалася у школі. Ввечері всі збиралися вдома, пили чай, спілкувалися, сміялися, читали книжки і мріяли. І все у них було добре. Ще в цій квартирі, у маленькій шпаринці в підлозі, жило маленьке мишенятко на ім'я Вухасик. Мишеня було сірого-сірого кольору і мало величенькі вушка, тому йому й дали таке ім'я. Вухасик дуже любив свою сім'ю. Він завжди ласував смачними крихтами, які лишались після вечері. А надвечір надзвичайно любив слухати казки, які читала мама доньці. З татом він дивився футбол, ласував горішками та спостерігав, як мама на кухні пече печиво. Але одного разу щось трапилося. За вечерею мама плакала. Тато її заспокоював, а Марійка була сумна-сумна. Маленьке мишенятко теж зажурилося, бо не розуміло причини сімейного смутку і не знало, чим допомогти. Нашорошивши вуха, він слухав родинні розмови і зі слів мами зрозумів: сім'я загубила щастя. Саме це останнім часом проговорювала берегиня домашнього вогнища. Вухасик прийшов до себе у нірку і став думати.
Як же допомогти? Де відшукати щастя?
Але відповіді він не знав, тому вирішив запитати у своєї старенької мудрої бабусі, яка жила в сусідньому кварталі, старезній п'ятиповерхівці. От думає.
Майну до неї одразу, як тільки сонечко сховається за обрій.
Так і зробив. Вдягнув тепленьку курточку, щоб не змерзнути в дорозі, й побіг до бабусі.
Шлях був давно знайомим і завченим, тож пересувався вухась швидко і впевнено. Старенька мудра миша сиділа у кріслі, в'язала шкарпетки онукам і потай дрімала. Окуляри сповзли у неї з носа, але нюх вона мала все такий же чутливий, як і в молоді роки. Тож ще за кілька хвилин до появи гостя відчула його. Вухасик призупинився на порозі, відхекався і стрімко заскочив до бабусиної нірки.
Що таке щастя? Де воно є? Як його знайти?
Бабуся поцікавилася. Навіщо це тобі? Що сталося?
Моя родина, в домі якої я мешкаю, втратила щастя.
Ого, яка біда, захвилювалася старенька.
Допоможи, бабусю.
Благав вухасик. Старенька подумала і мовила. Ах, шкода, але я не можу дати тобі пораду, як повернути щастя, бо у кожної родини воно своє. Моє, наприклад, це мої онуки та правнуки, мої діти, ваші перемоги та ваше здоров'я.
І що ж мені робити?
Засмучено почухав потилицю вухасик. Щастя сплітається життєвими спицями, беруться нитки тоненькі та товсті. В результаті утворюються різноманітні візерунки. За сімейне щастя відповідає кожен член сім'ї однаково і рівноцінно. Біжи додому та придивись, якщо в сім'ї є любов, то і щастя скоро повернеться. Мишенятко вишмигнуло на двір і бігло, що було сили. Світало. Вдома ще всі спали. На годиннику була 6:00. Мама встала першою і, як завжди, почала готувати сніданок. Потім встав тато й Марійка. Снідали мовчки. Аж раптом мама порушила тишу й мовила: «Любі мої, головне, що ми є одне в одного і що ми разом».
А все решта ми подолаємо. Марійка присунулася до мами і поцілувала її в щічку. Тато обійняв дружину й доньку та промовив.
Я люблю вас, мої найдорожчі.
Мишеня чуло й бачило все, що відбувалося в цій теплій, маленькій квартирі, на цій маленькій кухні, в цій звичайній родині.
Незабаром щастя повернеться.
Радісно подумав Вухасик.